Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде, три хвилинки. І пораду від Таро. Що є, пам'ятаєте, да? Це ваша сигніфікація, якісь події у вас відбуваються зараз. Що буде після цього? От, і на що звернути увагу, або як порада від Таро. Ну, дивіться, всі перевернуті. Одразу треба все ж таки духовний розвиток зараз цим зайнятися. Це ваші енергії, закохані, перевернуті. Ну, хтось зробив просто невірний вибір, любі друзі. Можуть бути просто сварки та конфлікти в родині або навколо вас. Тут не тільки про родину можна казати, не тільки про кохання. От. У когось буде, на жаль, ну, розлучення, да? Тобто втрата, або якась просто втрата кохання, або дорогої людини. Можливо, відіграється, що ви зараз в якійсь складній ситуації і у вас немає рішення. Тобто ви над чимось тривалий час вже думаєте, як вам вийти, як вам зробити щось там краще. От, і ще для когось відіграється як крах ділового союзу завдяки третім особам. І в даному випадку це загальний розклад, це означає, що не тільки діловий союз може бути спотворено завдяки третім особам. Тобто будьте пильними, хтось захоче зайти в ваші відносини з кимось, ну і їх зруйнувати може. Вісім жезлів, що буде після цього? Знову таки перевернуто, треба попрацювати з собою. Тут про сварки, бачите? Тут про сварки, ревнощі, може бути навіть протистояння, неприємні геть ситуації. Можуть бути і внутрішні конфлікти, і за того вони будуть переростати у зовнішні, а може і навпаки, да? З'явилися зовнішні конфлікти, і вони так само, звісно, з'являються і всередині. Тож з цим треба попрацювати, бо тут у когось будуть докори совісті, проблеми, можуть бути сварки в родині або навіть в колективі та взагалі в оточенні. Тобто, да, розібратися з внутрішнім світом і буде вам щастя. Туз кубків, на що звернути увагу? Класна карта, але м, про емоції, але все ж таки перевернута. Да? І тут можуть, бачите, вам будуть тут заважати а, взагалі здобути рівноваги і виправити все це ваші внутрішні сумніви, ваша тривожність. Карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. Тут може бути, звісно, і розчарування в коханні, зміни у відносинах, страх та нестабільність. Тобто, а, ідіть в себе, зараз же треба зупинитися і почати розбиратися всередині, чим я підтягнув всі це негаразди, чому? Можливо, занадто якась емоційність вам не дозволяє просто порозмовляти, просто поговорити. Чи ми ще можемо якось це виправити? Чи ми хочемо насправді бути? Ну, образли, образлива це одне, а чи хочемо ми бути разом? Тоді давай щось вирішувати.